Сагайдак, перший заступник голови Шевченківської районної адміністрації. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І Віталій Шабунін, голова правління громадської організації «Центр протидії корупції». Ілью ми запросили з дуже простою метою. Ілля у Фейсбуці, він є активним користувачем Фейсбуку, блогером, дав оголошення про те, що запросив киян збирати допомогу київському батальйону «Київ-1». Тому що не лише батальйони з Донбасу або з інших регіонів України воюють в зоні АТО, антитерористичної операції, там є і кияни. І Ілля був ініціатором цієї допомоги, він її зібрав, і, як я розумію, ви щойно звідти повернулися.
Так.
Давайте ми поставимо зараз відео, яке ви привезли, а ви нам розкажете, що ви там побачили.
Ну, це ми бачимо населений пункт, це околиці Слов'янська. Це був магазин супермаркет. Я вам можу сказати, що все місто в руїнах. Ви бачите, це від куль, точніше, навіть це від осколків мінометного вогню. Це я приближую, і ви бачите, скільки на квадратний метр буквально там сотні куль приходиться. Це як якийсь шалений град з вогню, зі всіх видів зброї, це ті бойові дії, які тут точилися. Це околиці Слові, це Семенівка. Це населений пункт Семенівка. От зараз побачите, тут люди раніше жили, було в них спокійне життя. Це будинки, в яких вони жили. Це тисячі бомб, які були, куль, мінометний шторм, установки «Град». Все було задіяно для того, щоб перемогти терористів. Вони переховувалися у всіх цих будівлях, жили.
Тішити себе надією, що війська пройшли і війна пішла разом з сепаратистами. Ну, це несерйозно. Будь-яка людина, яка знаходиться в цій зоні, вона розуміє, що неможливо вичистити за один тиждень, за 2 тижні всіх тих, хто позалягав там по норах, по коморах. Певний відсоток людей, як ми бачимо, кожну ніч бере в руки зброю і обстрілює блокпости, обстрілює колони, обстрілює окремий транспорт.
Ну, власне, це був Віталій, він комбат батальйону «Київ-1», спецпризначення МВС. Те, що він хотів донести, те, що от питання в мене було, ну, от зачищена територія. Наскільки можна почуватися спокійно і вільно на цій території? Чи означає, що зараз ми здвинулись, там, зажали в кільце тих терористів, а на іншій території там відновлюється життя? Ну, насправді це не так, тому що дійсно був зроблений великий крок, і основну масу бійців російської армії, я хочу так їх назвати, відтіснили до Донецька, до околиць Донецька, Донецька, Луганська.
Але на цих територіях залишилися заміновані повністю міста. Тобто, якщо в ці будівлі, які ми потім заходили, там все заміновано, лежать розтяжки, міни. До речі, через це багатьох трупів не можна прибрати. І такий характерний сморід існує в цих місцях. Але суть в тому, що багато людей, які нібито вдень сховали зброю десь, ідуть, гуляють, дивляться на блокпости, як до них підійти, під'їхати, а вночі починають знову свої атаки. Тобто
Навіть на цих територіях, які нами звільнені, все одно є люди, які беруть вночі зброю.
Ну, минулої ночі, от перед тим, як ми приїхали, батальйон 6 разів був піднятий в тривогу і виїжджав на місця для того, щоб локалізувати ці бої і вжити заходів, наприклад.
Хочу вас декілька. Там було набагато більше відео, ми не встигли все це відео показати, але я покажу, що ви їм привезли.
Ну, ми привезли необхідне. Я, в принципі, написав ті продукти, які можуть люди купити. Там були буквально і носки, і труси, і для гоління станки, печиво, шоколад. Бо немає нічого. Я от хотів би теж одне слово сказати. Дуже сильно відчувається патріотизм і дух тих людей, які воюють. Хотів би відзначити батальйон 95-й, це аеромобільна бригада з Житомирщини, яка у нас просто, це наші ангели, це наші врятівники, які знаходяться на самій лінії вогню. Їх вбивають кожен день. Ну, вибачте, от ми були, от спілкувались, на той день вбили 5 хлопців, і 38 чи 36 були ранені, там відірвані кінцівки і таке інше. Тобто важкі рани і не зрозуміло, що там скільки ще буде.
Де це було?
Ну, це було в боях на околицях Донецька. Тобто вони там.
А ви аж туди заїжджали?
Ну, ми в самі ті місця не заїжджали, ми перед ними заїжджали, нас не пустили до самого бою, ну, зрозуміло, ми цивільні. Але хлопців ми всіх зустріли, вони виїжджали на БТРах, ми у них вбили командира, ви знаєте, може чули. І вони розказують, що дуже їм важко, бо бронежилети вони купують самі, а комплекти форм купують самі.
Навіть зараз, коли кажуть, що
Зараз. І кажуть, ну от хлопці на тиждень витрачають там по одному комплекту форми. Це коштує великих грошей. І насправді навіть їжа їм передають, от так як ми, волонтери або батьки. І дуже велике стоїть питання, що з фінансуванням, як вони там долають ті казначейські рахунки, як вони тендери долають ті гроші, коли вони врешті дійдуть до нашої армії, тому що те, що роблять ці хлопці, заслуговує на величезну повагу. І ну, ми всі навіть не варті і ногтя цих людей за те, що вони роблять. Вони нас просто рятують.
Ви теж, ми тут говорили з Ігорем Білоусом, який з бізнесу прийшов і очолив Державну фіскальну службу. Ви зараз теж державний чиновник. Скажіть два слова про себе, чим ви раніше займалися?
Ну, раніше я займався якраз тим, що оптимізував українські компанії, приводив їх якраз до міжнародних стандартів і до того, щоб їх можна було залучити іноземний капітал. Тобто ми їх презентували, ми їх структурували, робили з них нормальну компанію, яку можна оцінити, і презентували, щоб іноземні інвестори вкладали в неї кошти. Тобто це через певні інструменти, там облігації, акції на різних площадках Європи. Ну, насправді ми бачимо, що після того, як події стали змінюватись, на Україну перестали дивитись, принаймні після революції знов цікаво, але війна.
Де ви вчилися?
Я навчався в університет Шевченка, також програма Гарвард, Executive Education на фінансовий Strategic Management.
Ну і от ви зараз прийшли заступником голови Шевченківської районної адміністрації. Це перша ваша державна робота.
Можна так сказати.
Ви десь працювали на державній роботі ще крім цього?
Ну, в період революції помічником народного депутата.
Ну, це умовна державна робота.
Це умовно для певних там.
А що вас вразило найбільше от в нашій службі державній, навіть місцевого самоврядування?
Ну, ви знаєте, мене вразило те, що відсутність у людей мотивації повна. Навіть, здається, інколи елементарні питання, люди не хочуть їх думати. Вони всячески, як ніби це якась пухлина, намагається відхреститися від будь-якої ініціативи, від будь-якої роботи. Немає взагалі ніякого бажання розвиватися. І питання, звісно, що дуже низька заробітна платня, але мислення зовсім інше. Це у нас ніби чиновник, це стає як, я не хочу назвати якось, це стереотип в голові, який народжується у людей, який не дозволяє мислити out of box, да? Тобто все всередині, якісь один одному задачі передаються, листування всередині, якщо йде яка задача, треба і перекласти.
Ну, у вас є якась надія? Ви зараз зустрічаєтесь з корупцією в судах, в прокуратурі, в органах МВС, от зараз, вже після революції?
Звичайно. Я вам скажу, у нас, наприклад, нічого не змінилось. Постійно, ну, дивіться, склад суддів, прокурорів, міліції не змінився зовсім. Тобто ті проблеми, які існували, вони існують і надалі. Коли ти хочеш щось зробити і змінити навіть себе в районі, ти стикаєшся з тим, що це чиясь, вибачте, тема. І ти починаєш вживати заходів, і до тебе приходять...
Тема – це значить, що корупційно хтось заробляє на тому питанні.
Саме так. Отож. І після того приходять якісь незрозумілі ухвали судді. Причому я розказував, що це ухвали не Києва судів, це Запоріжжя, Навіть є ухвали у нас з Севастополя, з Донбасу, про те, що, наприклад, в центрі Києва не можна мафи чіпати. Да, є постійно якісь прокурорські запити, перевірки, тобто повний пресинг. Якщо тебе задавити перевірками, судами, в тебе, звичайно, що голова вже буде забита, як з цими проблемами справлятися, а не тим, як вирішувати оперативні питання, які зараз є нагальні для мешканців.
Ці люди, які приїдуть зараз зі Сходу, а вони, я маю надію, приїдуть живі, здорові, я думаю, вони ж все ж таки будуть бачити ту корупцію і все інше, будуть порівнювати з тим, що вони там пережили. Це якось вплине на нашу внутрішню політичну ситуацію.
Знаєте, я згадав це питання. Я кажу, як ви думаєте, що важливіше, фахові знання чи патріотизм? І всі як один кажуть, що знання можна здобути, а патріотизм – це неможливо здобути. Це в тебе або є, або в тебе його немає. І ці люди, які сьогодні там знаходяться, вони віддають своє життя за нашу країну. І вони чують, їм батьки розказують, що, наприклад, коли в Києві для того, щоб в школу дитину віддати, треба дати 9 тисяч гривень. Потім, коли розказують, що треба зараз купити казначейські облігації, а в неї чоловік воює на фронті, і вони зібрали всім селом 10 тисяч гривень на екіпіровку, а їм кажуть, а ти облігації ще купуй на військових, зрозуміло, це їх обурює. Я думаю, коли ті всі люди повернуться, у них дуже серйозний оскал на ці всі речі. І буде дуже цікаво подивитись, як він візьме кожен за барки того чиновника, який просить за його дитину там по 10 тисяч гривень в школу, і як він з ним буде розмовляти. Я думаю, що може це навіть великий плюс.
Дякую. Лишайтесь з нами. Віталій, з вами ми говоримо про іншу тему, про яку ми і домовлялися говорити. Ви знаєте, пробував сьогодні. Віталій – ініціатор законопроекту про прозорість власності. Прозорість власності полягає в тому, що кожна людина може зайти в інтернет, набрати адресу того чи іншого будинку, того чи іншого підприємства і побачити, кому це належить. Правильно я розумію?
Землі і нерухомості.
Землі і нерухомості. А в нас цього немає.
Ні, немає. Це навіть в Молдові, а в нас цього немає. І я думаю, що багато парламентарів не хочуть, щоб це було.
Цей закон входить в реанімаційний пакет реформ. Сьогодні я був на одному з засідань, де були представники, депутати, мої колеги, пробував підняти це питання, мене затюкали, сказали, це все одно взагалі не пройде, ти не розумієш, ми вже 3 рази завалили і зараз завалимо, це ніхто не хоче. І так навіть ніхто не мав великого бажання це обговорювати.
Ну, вони насправді раз це завалили. Здається, в березні цього року, і там був ще легший закон.
Ми завалили, я теж там сижу. Правда, я не завалював, але частину відповідальності на це відчуваю.
Ми точно поіменно знаємо, хто завалив, слава Богу, це в нас принаймні прозоро.
В березні закон завалили. І той закон був простіший, там була лише нерухомість, ну, тобто квартири і будинки. В нашому новому законі йдеться ще й про землю. Чому це велика проблема для, взагалі, для... Чому це величезне підґрунтя для корупції? У нас же ж ніби не існує ринку орних земель. Ну, це, чесно, по ідеї, не мало бути б людей або компаній, яким належать тисячі гектарів.
Ну, їм нічого не належить, все орендують, як я розумію.
Проблема в тому, що в більшості вже зараз є право власності, є купа схем. Найпростіше – оренда, ну, договір про оренду, і маленькими літерами в кінці вписано, що якщо ми вносимо якісь поліпшення невід'ємні, наприклад, добрива, то нам власник землі це має компенсувати.
Угу.
Власник не компенсовує, судове рішення Севастопольського суду, наприклад, і це вже власність. І таких власностей тисячі гектарів орних земель. Як тільки це стане інформацією доступною для всіх, всім стане очевидно, що для нормального бізнесу і чесних аграріїв ринку орних земель не існує, а для олігархів і їх компаній існує. І це те, що бояться показати народні депутати. Неважливо, що говорить депутат про те, як він бореться з корупцією, як він за чесність, за прозорість. Голосування за цей закон і ще кілька антикорупційних – чіткий маркер. Хто дбає про майбутнє цієї країни і захист права власності громадян цієї країни, а хто хоче темні правила гри, непрозорість і мутну воду, щоб в ній наживатися. Перед виборами, які, я сподіваюся, будуть найближчим часом, бо очевидно, що цей парламент не прийме жодного антикорупційного закону. Не голосування, провал за цей, не голосування за цей закон – це ключовий маркер. Людина підтримує корупцію і просуває інтереси корупціонерів і олігархів, або людина намагається щось змінити. Насправді, оте голосування провал перший раз закону – найкращий маркер. І ми, як громадські організації, дуже активно скористаємося цим маркером під час виборчої кампанії, яка, ну, я сподіваюся.
І ви про це не говоріть, тому що його тоді ніколи не внесуть в зал, щоб ви ще раз не користувалися цим маркером.
А вони зараз мають право спокутувати свою провину голосуванням новим.
Ви щось таке кажете?
Я оптиміст.
Люди мислять інакше, ніхто не збирається свої провини спокутувати, знаєте? Ті, хто хоче щось спокутувати, або ті, хто просто там патріот, він справді бере зброю, йде воювати, або робить щось корисне для своєї країни в тому місці, де він працює. А хтось на цьому продовжує наживатися і навіть і не думає щось спокутувати. Таке життя.
Ми тому дуже хочемо цей закон ще раз. Ну, знаєте, бувало як? Бо кілька народних депутатів, хто ми точно знаємо за закон, ну, просто фізично не були в залі. І це питання керівників фракцій, які не наголосили на важливості саме цього голосування. Буває, хтось коментарі давав, хтось там в туалет пішов, різне буває. Цього разу ми чітко наголошуємо на важливості цього закону. І не голосування цього разу Або не внесення в порядок.
Його ще ніхто не вніс до порядку дня.
Сьогодні ж пообіцяв спікер, я внесу на голосування на включення в порядок денний.
Угу.
Не саме навіть голосування по суті закону, просто включити його в порядок денний. І зараз, насправді, відповідальність на внесенні законопроекту в порядок денний – це відповідальність спікера. У нас немає претензій до спікера, тому що коли ми голосували, ну, за мою редакцію про держзакупівлі закону, або закон, який від нас вимагала Єврокомісія по посиленню кримінальної відповідальності, насправді прийняття цих законів це було, ну, і в тому числі його здобуток, тому що він переконував залу, запрошував депутатів, зайдіть, будь ласка, до зали, займіть свої місця, будемо голосувати. По антикорупційному закону Єврокомісії 5 разів була сигналка, сигнальне голосування, що не зовсім правильно по регламенту, але спікер, відповідно, провів зал до цього голосування.
Ну, будемо мати надію, що зараз він...
Що завтра ми це побачимо.
Хоча я чув дуже багато таких історій, що навіть такі розумні помірковані люди кажуть, що якщо ми зараз це зробимо, то з настроями в сьогоднішньому суспільстві просто будуть там приходити додому, знищувати до багатих людей, там погрожувати їм.
Я нагадаю, що під час Революції Гідності, коли парламентська фракція партії регіонів, комуністи і позафракційні проголосували закони про диктатуру, то наступного дня вся їхня власність була в інтернеті з адресами. Ну, тобто, ми і так знаємо їхні адреси. І ті карти полишалися в інтернеті. Не треба цього боятися. Вони і так всім зрозумілі. Знаєте, говорять таке, що от рейдери будуть і бандити забирати власність, коли це буде відкрито. А зараз що, не забирають? Ну, то всі бандити і так знімають ці всі бази даних.
Ну, зате зможе ефективно працювати, між іншим, і антимонопольне законодавство, і податкова служба, і багато інших органів.
Ну, якщо прокурор живе за трьохметровим забором, то очевидно, що в мене є питання до ціни того, що за цим забором. І я зможу чітко бачити, кому це належить.
Віталій, дякую. Будемо слідкувати за цим. Мало в нас часу, бо хочу ще дуже поговорити з ще одним нашим співрозмовником, піснею якого ми відкривали цю програму. Зараз знову почуємо пісню і будемо мати цікаву розмову.
В Москве, Красноярске, Хабаровске, Сызрани лохи уверены, им повезло, что правит парашей опять переизбранный карлик лысеющий Путин. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Весь мир поет рашистам назло. Вместе Мексике и Японии, Польше и Македонии. Все теперь знают, что Путин хуйло.
Отже, ми знайшли автора, а скоріше навіть виконавця цієї відомої пісні, яку дивилися не лише в Україні, а й в Росії, в багатьох країнах, де розуміють російську мову, Вадима Дубовського. Вадим, як виявляється, чудово розуміє і спілкується українською. Так, пане Вадиме?
Так сталося, що і російською, і українською можу говорити вільно.
Ну, ви ще співаєте чудово, ви майже Шаляпін, і ви, я можу сказати, поліглот. Розкажіть декілька слів про себе. От хто ви? Тому що в свідомості дуже багатьох людей ви якийсь російськомовний дальнобійник, який їде Америкою, співає пісні, які слухають зараз всі українці.
Ну, в першу чергу я хотів би сказати, що мені дуже цікаво те, що такий інтерес у людей з'явився до моїх цих пісень. Я не сподівався на таку зацікавленість, але хто я звичайний собі такий бурлака, який їде собі, співає по дорозі, по американській, як то кажеться. Їду, нікого не чіпаю і про що думаю, про те й співаю.
Ви, як я зрозумів, колишній киянин. Скільки років ви живете в Сполучених Штатах?
Я тут вже 12 років.
12 років. І весь час, і ви справді працюєте водієм на цій великій машині, на цьому треці?
Так, вже 3 роки працюю як водій траку.
А до цього чим раніше займалися?
До цього я працював, скажімо так, возив дітей до школи та зі школи. От, але за таку роботу, знаєте, тут можна жити, але вона мене не задовольняла. По-перше, це тільки по Чикаго я їздив, по одному і одному ж там тому самому сталому маршруту. А до того ще я працював тут 3 роки ведучим на місцевому українському радіо.
Так що ми з вами колеги, можна сказати. <laughs> Скажіть, будь ласка, як зараз, яке ставлення в американців до того, що відбувається в Україні? Вони це обговорюють, спілкуються, чи це турбує лише українську громаду? Чи обговорюється зараз та ситуація, яка є от в зв'язку з падінням літака? Ви то, я розумію, що за цим слідкуєте, чи слідкують американці за цим?
Звичайно, ну, і хочу сказати, що мене дуже здивувало, коли місяці, вже, мабуть, 3 тому, я привіз якийсь, не пам'ятаю, вантаж, десь в Огайо я був, і такий, як назвати українською мовою, той гард, ну, той, який впустив мене на територію того підприємства, охоронець, так, дякую.
Охоронець, так.
Він мене просто спитав, звідки я, і висловив свої співчуття в зв'язку з тим, що відбувається у нас. Так, спілкуючись з американцями, я дізнаюсь про те, що вони дуже цікавляться всіма подіями, і у всіх одна і та сама думка, що після тієї Сочинської олімпіади останньої, ну, Росія просто, як то кажуть, зійшла з катушок просто.
Ці останні пісні, які ви записували, скільки переглядів у вас було в Ютубі? Ви слідкуєте за цим? Чи пишуть до вас люди, чи звертаються, чи є якась реакція на цю вашу творчість?
Звичайно, реакція є і абсолютно різноманітна реакція. Можна прочитати про себе все, все, що завгодно. Я дізнався такі <laughs> про себе подробиці, про які навіть ніколи не міг в страшному сні побачити. Вже на першу пісню близько 240 тисяч переглядів, а на дві, які були за тим вже, гімн Москви, 60 з лишнім тисяч і близько 80 тисяч на останню пісню «Пісня об уродині».
Ви самі пишете слова до цих пісень? Ви оголошуєте завжди композитора, музика, очевидно, відома, а слова ви самі пишете?
Ну, звичайно, сам. Тут дуже багато в мене є часу на те, щоб підібрати під таку <laughs> досить відому музику, звичайно, так само відомі слова.
А от ви знаходитеся і, ну, принаймні, коли ви йдете в цій майці СРСР і говорите чудовою російською мовою, очевидно, що ви спілкуєтеся не лише з тими людьми,